Впрочем, виноватой в этом инциденте, со слов премьера Польши Дональда Туска, все равно остается наша страна.
У Трампа есть серьезные угрозы внутренней безопасности.
Все эти новости в совокупности как-то должны были успокоить, подействовать как успокоительное на польские власти, но нет.
Убийство одного из его ближайших соратников и сподвижников был здесь обнаружен украинский след.
Не пора ли призвать Путина к прекращению огня? Трамп ответил, что не пора.
Пора.
Ну, куда ему деваться? Ну, куда ему деваться?
Трампу?
Ну, конечно же. Есть только к оружию граждане.
Нормально.
Это тогда гражданская война.
Вітаю! Російські пропагандисти не полишають історію з дронами у Польщі. Більш того, по тому, як вони про це зараз розповідають, складається враження, що взагалі оці прольоти дронів в Європу, вони будуть не таким одиноким, знаєте, актом, а це тепер буде постійним елементом гібридної війни РФ проти Європи. Тобто, мабуть, от зараз, наскільки я знаю, там вже літаки в Естонію залітали, і постійно там десь то в Румунію, то ще десь пролітають ці дрони. От тепер це перетворюється в такий, знаєте, елемент постійної дестабілізації наших європейських сусідів і взагалі країн, які межують з РФ. Ну, от, наприклад, звична для РФ, взагалі, для російської пропаганди теза про те, що це не ми вас закидаємо дронами і ракетами, це ви винні, що ви намагаєте їх збивати. І от що стосовно польських цих дронів, от вам класичний приклад, як це відіграють цю тезу російські пропагандисти.
Польские власти теперь уже официально признали, что единственное здание, которое было повреждено во время героического отражения атаки так называемых российских дронов в ночь на 10 сентября, было разрушено. Тут такая должна быть барабанная дробь. Так вот, разрушено оно было польской же ракетой. Об этом в эфире польского телеканала ТВН заявили ответственные за расследование чиновники. По уточненной версии, которую озвучивают уже спецслужбы польского государства, в жилой дом в польской деревне Вырыки попала ракета, выпущенная с польского же самолета F-16, а никакой не дрон. Не далее, как во вторник, этой же информацией поделилось издание «Речь Посполитая», после чего президент страны Кароль Навроцкий потребовал от правительства объяснений. Там 2 дня молчали и даже трясли фотографиями разрушенного здания на заседании Совета Безопасности ООН, доказывая, ну, пытаясь доказать российскую агрессию, но под напором фактов вынуждены были сдаться и пообещали компенсировать ущерб. Впрочем, виноватой в этом инциденте, со слов премьера Польши Дональда Туска, все равно остается наша страна.
Ну, не дивно, звичайно, що вина в цьому інциденті тільки РФ, тому що не було б запущено дронів по Польщі, звичайно, не довелось би застосовувати ніякі ракети, ніякі способи збиття, і не треба було б нічого відбивати. Але от ці тези, вони, в принципі, використовуються і будуть використовуватись в країнах Європи для того, щоб, знаєте, от створити такі, як оце намагаються постійно росіяни просувати, такі ідеї, що ну нащо ж звоювати з РФ, давайте взагалі нічого не будемо робити, хай роблять, що хочуть, що завгодно запускають, бо це все таке загострення, воно не потрібно, це все загроза і так далі, і тому подібне. Ну от такі от, знаєте, видно, що ну, воно може подіяти тільки на людей, абсолютно позбавлених будь-якого критичного мислення. І також, знаєте, трошки, я вважаю, прояснилося взагалі ця вся дивна історія з безпілотником над урядовими кварталами Варшави. Ми пам'ятаємо, що там була історія, коли піймали якогось українця, які чомусь там з якоюсь білоруською гуляли і запускали дрона. Так от, тепер ми чуємо від російських пропагандистів, що, виявляється, саме цим мають більше перейматися влада Польщі і взагалі ЄС, аніж тим, що Росія запускає дрони, і Росія там намагається десь там літати, і Росія щось там атакує. Тобто абсолютно нікчемну історію вони намагаються роздмухати і представити як якусь страшенну загрозу. І знаєте, тепер робиться якось так зрозуміло, чому там була білоруска, і що, мабуть, от якось треба до неї було б приглядатися, тому що, судячи з усього, це не єдиний її друг, який буде якусь дурню робити в Варшаві.
Бесславный конец постиг и другую байку от польских властей о якобы коварном налете русских дронов на комплекс правительственных зданий в Варшаве. Появление беспилотника вот здесь вот над резиденцией Навроцкого, как выяснилось, было не какой-то там вражеской операцией, а просто проделками любителей, у одного из которых украинский паспорт. Так пресс-секретарь польских спецслужб подтвердил, что виновниками шумихи оказались двое юнцов: 21-летний украинец и его 17-летняя подружка. Она родом из Белоруссии. Никакой шпионской операции эти молодые люди, как утверждается, не планировали, а просто хотели снять красивые, эффектные кадры. Девушку отпустили как свидетеля, а вот парня уже готовятся депортировать и запретить ему въезд в шенгенскую зону на 5 лет. Также парочке выписали штраф примерно на 100 тысяч рублей.
Казалось бы, все эти новости в совокупности как-то должны были успокоить, подействовать как успокоительное на польские власти, но нет.
Як може це подіяти заспокійливо на польську владу, не зрозуміло. А між тим, що дійсно так от реально є якоюсь такою дією, яка збурює російських пропагандистів, і не тільки їх, це, власне, перекриття кордону між Польщею і Білоруссю. Поляки його перекрили спочатку, ніби як пояснюючи це тим, що там ідуть навчання російські, ну от, що і треба було чекати, в принципі, і якраз дрони спонукали до того, щоб звернути увагу на ці навчання більше. І з'ясувалося, що найбільше це перекриття, виявляється, вдарило по тому, знаєте, транспортному коридору, який довгий час вибудовували в Китаї, який йшов через Білорусь до Польщі і далі в Європу, тому що це наразі найближчий маршрут для перевозки товарів по суші з Китаю в Європу. І от коли Польща закрила, це вдарило по торгівлі Китаю. І тепер російські пропагандисти намагаються якось це применшити і розказати, що є прекрасний шлях вести це все через полярні оці, знаєте, води, які там у них чи замерзли, чи не розмерзлися, чи ще щось, ну, коротше, через крайню північ. Але якось, судячи з усього, це трошки не той шлях через північ, який би порадував китайців.
Ну и, наконец, интересными подробностями делится газета «Политика». Там пишет, что хотя всевозможная тревога вокруг наших учений «Запад-2025» и спала, Польша решила оставить границу с Белоруссией закрытой, внимание, на неопределенный срок. И теперь вся Европа рискует остаться без трусов. Я тут не утрирую, это в буквальном смысле. Дело в том, что по этому маршруту шла перевозка 90% железнодорожных грузов между ЕС и Китаем объемом 25 миллиардов евро в год. Правительство Польши заявляет, что движение будет восстановлено, как только граница станет полностью безопасной, что, по мнению издания, выглядит как бессрочное решение. Вразумить поляков тщетно пробовал глава МИД Китая Ван И. И теперь, собственно, в Поднебесной готовится в тестовом режиме запустить рейс в Европу по Северному морскому пути вдоль нашего побережья арктического, что эксперты сравнивают с прорубанием окна в Арктику и фактически появлением нового торгового маршрута под эгидой России. Ну а Россия, как я понимаю, на этом северном пути может еще чуть-чуть какую-то копеечку заработать.
А трусы европейцы в Китае закупали, да?
Ну, подозреваю, что да.
Ну, тогда да, тогда проблемы.
Ну, насправді 90% експорту – це, як розумієте, не тільки труси, а просто буквально все. І От тут якраз це та історія, що Ван І приїжджав розказати, що все спокійно і на що ж ви закриваєте кордон, а поляки сказали, ну так, знаєте, ви оцих безумців російських якось приведіть до тями, хай вони заспокояться, і от коли вони не будуть відправляти свої безпілотники, не будуть влаштовувати провокації, ну тоді ми цей кордон відкриємо. Тобто от зараз ми будемо спостерігати, власне, чи може Китай вплинути на росіян, і чи буде цей вплив сприйнятий Польщею і Євросоюзом як такий, що ну таки да, заспокоїв. От подивимося тепер на цю картину, це дуже цікава історія. І те, що, власне, навколо цього будуть зараз отакі цікаві якісь історії, ну, я вважаю, варто звернути увагу. Але повертаємося до того, а чому раптом взагалі почали літати оці всі безпілотники і все, ну, а тому що на них, ну, якось от на всі попередні провокації дуже мляво відреагував Трамп, і це дуже заохотило Путіна робити всяку подальшу дурню. І бачите, тепер уже і у Китаї торгові проблеми, і все. Ну, от тому що всі разом надихнули Путіна на якісь от такі агресивні дії. І в результаті от спробували якось Трампа також привести до тями, запросити до Великобританії і там з ним якось поговорити. І от ця поїздка дуже-дуже знервувала російських пропагандистів. Спершу вони прямо, це в них головна подія останніх днів, вони намагаються це все відслідковувати, говорити. І от нарешті вважають, що можна видихнути, тому що і розказати, що ні, британці не зламали Трампа.
Визит четы Трампов в Великобританию – это главное политическое и светское событие дня.
Очень дешевые, конечно, маневры были применены со стороны Лондона для того, чтобы повлиять на позицию Трампа в самых разных направлениях, но особенно в части отношения к украинскому конфликту. Я считаю, что Трамп подготовился достаточно неплохо, потому что он умышленно сходу, или он готовился к этому на различные дешевые провокации, и теоретические, и практические, которые мы наблюдали в последнее время. Трамп просто сказал, что одна глобальная проблема решена даже на украинском направлении, потому что Третьей мировой войны не будет, или же перспективы Третьей мировой войны уже не такие, как это было в момент, когда я пришел к власти. Ровным счетом именно это прослеживалось в словах Трампа.
Невзирая на все попытки стравить нас с Трампом, вот интуитивно на данном историческом отрезке времени мы играем в одной команде.
Не мог не рассмешить Трамп То есть, ну, хороший человек, то есть хороший. Ему вообще все наплевать.
Я прям переймаюсь за російських пропагандистів, як же вони виживуть без того, щоб кожен день говорити про Третю світову війну, бо Трамп же її, бачите, відмінив вже все. І якось доведеться їм це підтримувати. Ну, не знаю, не знаю, як вони витримають, подивимося. Як тільки <laughs> вони не витримають і почнуть знову про Третю світову, я вам повідомлю про це обов'язково. А наразі, бачите, от Третя світова відміняється. Так сказав Трамп, а тепер росіяни ж, ну що в них, по тому, як вони відслідковують Трампа, таке враження, що він у них також працює там або віце-президентом, або якимось замінником президента. Ну, тобто прям працює з росіянами. І для них це щось дуже-дуже важливе. І бачите, от Скабєєва взагалі там прям радіє тому, що не зламався, не зламався, не поступився. І яке це щастя.
Отличное настроение президент США. Журналисты пытались испортить вопросом, не пора ли призвать Путина к прекращению огня. Трамп ответил, что не пора. Как не пытались Трампа спровоцировать и подтолкнуть к жестким заявлениям по России, он заявлений не сделал. Про санкции спросили в лоб, ничего не сказал, а, ругая как бы Россию, снова объявил, что во всем виноват Джозеф Байден. Ну, то есть, в самом деле он держится и свою позицию не меняет.
Ну, як вам сказати, якщо вважати позицію Трампа постійні нарікання, що Путін знову не виправдав його сподівань, то так, не міняє, він це говорить вже, ну, мабуть, півроку. Як він переживає, що Путін знову його розчарував, і в черговий раз він про це розказав.
Я думав, що найлегше буде розв'язати питання через мої стосунки з президентом Путіним, але, на жаль, він мене розчарував.
The one that I thought would be easiest would be because of my relationship with President Putin, but he's let me down. He's really let me down.
Справді розчарував. Йшлося про Росію та Україну.
It's going to be Russia and Ukraine, but we'll see how that turns out.
Але подивимося, як усе складеться. Він мене розчарував.
Let me down. I mean, he's killing many people, and he's losing more people than he's killing.
Я маю на увазі, він вбиває багато людей і втрачає більше людей, ніж, знаєте, вбиває.
I mean, frankly, the Russian soldiers are being killed at a higher rate than the Ukrainians.
Відверто кажучи, російські солдати гинуть швидше, ніж українські.
Розчарувала Трампа, що російські солдати гинуть. Це ж треба. Але от знаєте, от таку риторику я вже десь чула у когось, у якогось іншого, отакого якогось, скажімо так, автократа.
Нас просто водили за нос, обманывали.
Нас просто надули.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
Кинули просто.
Ну, не в первый раз такое с нами происходит. По плану.
Таке враження, що це якось заразно. Це от, знаєте, поспілкується з Путіним і починається як у Путіна. Надули, обманули. Ой, біда просто.
Ну, але от, щоб якось, мабуть, так застабілізувати оцей стан Трампа, зрозуміло також, що росіяни йому будуть ближчим часом через оцих всіх там друзів Трампа, які дуже спілкуються багато з їх російськими там якимись візаві, впарювати. От, скоріш за все, будуть розповідати про те, як загрожують українці Трампу. І от давайте послухаємо, тому що от я навіть, знаєте, маю підозру, що скоро ми оцю от подібні речі почнемо чути частіше і частіше від трампістів.
У Трампа есть серьезные угрозы внутренней безопасности. Потому что убийство одного из его ближайших соратников и сподвижников был здесь обнаружен, как мы об этом уже говорили, берегите Трампа, обращаясь к секретной службе США, украинский след. Диаспора украинская в Соединенных Штатах Америки, особенно в Канаде, это прямые угрозы национальной безопасности США и самого Трампа. В этом плане, еще раз повторяю, мы не можем исключить сознательные указания Зеленского действовать через агентуру влияния и прямую агентуру украинских спецслужб для того, чтобы убрать Трампа с политической арены как главную угрозу сегодня национальной безопасности и Украины, которая катится в ад, и Старого Света. Поэтому объективно, ситуативно мы желаем удачи Дональду Трампу.
Ні, удачі Дональду Трампу вони не бажають. До чого взагалі всі ці розмови про те, що це ж небезпека, і Трампа вб'ють, і ми так сильно переймаємося. Це, звичайно, не тому, що хтось там бажає Трампу чогось хорошого. Ні. Трампа просто розглядає Росія і, власне, Кремль як такий дестабілізуючий фактор. І як вони раніше намагалися от через просування Трампа спровокувати внутрішні заворушення в Сполучених Штатах, так і далі це продовжується. Колись я вже про це не раз розповідала, але от побачимо нові висловлювання, вони знову ж таки про це саме, про можливість громадянського конфлікту в Сполучених Штатах. І це насправді є, ну, такою, знаєте, кінцевою метою російських пропагандистів і взагалі Кремля в Сполучених Штатах. Це не просунути Трампа, не підтримати якось Трампа. Ні, це використати Трампа, щоб дестабілізувати Сполучені Штати.
Там ведь два варианта только сейчас.
Импичмент или революция?
Нет, вообще даже импичмент даже не нужен. Там им без импичмента можно обойтись. Либо там действительно начинается серьезная горячая фаза гражданской войны и заварушка, либо вот это будет... Ну, был такой в истории близко Соединенных Штатов, но в полной мере нет. Представьте себе, в суперпрезидентской по Конституции республике править, в том числе внешней политикой, в полной мере будет Конгресс. Вот если они сейчас это будут...
Невозможно.
Не, ну как? Это будет вообще власть абсолютно...
Для Трампа невозможно ничего.
Для Трампа, потому что невозможно, куда ему деваться. Ну, куда ему деваться?
Трампу?
Ну, конечно же. Если только к оружию граждане.
Нормально.
Это тогда гражданская война.
Ну і от, власне, це дестабілізація Сполучених Штатів, дестабілізація Європи – це є зараз магістральна лінія російської пропаганди.
І вона собою замінила іншу магістральну лінію – це залякування ядерною зброєю. Чому? Тому що, судячи з усього, це залякування ядерною зброєю працює, ну, дуже в обмеженому такому плані. І, в принципі, російські пропагандисти хоч і продовжують трошки там щось там махати десь якимось то ядерною зброєю, то орешниками, але вони більш-менш розуміють, що ці лякалки не спрацьовують. А от внутрішня дестабілізація – це те, на чому зараз сконцентрована вся оця гібридна активність РФ в країнах, що в Сполучених Штатах, що в інших країнах Євросоюзу, що, ну, взагалі по всьому світу. Ну, тому що, з їх точки зору, знаєте, ядерна зброя – от така ненадійна штука, особливо після того, як з'ясувалося, що не одні вони можуть нею погрожувати. І тепер це, знаєте, вже якось навіть трошки так комічно звучить їх розмови про те, як от трохи не завтра Україна отримає ядерну зброю.
Все исходили из соображения, что ядерное оружие навсегда сдерживает, по крайней мере, прямой конфликт между ядерными державами. Сейчас становится очевидно, что нет. Потому что под прямым конфликтом важно понимать не только когда впрямую там США бодается с Россией, но и прокси-война на территории России, ведущая, ведомая, там, которую проводят американцы руками украинской пехоты. Но там уже вся инфраструктура натовская. И никакой флаг никому не нужен. Это все детский сад, не 19 век, никто под барабан ходить не собирается. Но вдруг Польша заявляет, а нам нужен ядерный зонтик. А ядерная технология вещь простая. Германия может получить атомную бомбу на счет раз. Простенькую, но может. И вдруг становится ясно, что закон о нераспространении в скором времени уйдет. В какой-то момент времени, в том или ином виде, но ядерные технологии они постараются отдать Украине.
Ну, тобто складається враження, що якось вони почали сумніватися, чи варто це вдарити, кричати вдарити по Лондону, вдарити по Берліну, бо можна, знаєте, призвести до того, що якось озброяться всі, да і все, і буде невідомо, хто швидше по кому вдарить. Ну, це таке. Отже, оскільки зараз головна історія російської оцієї пропагандистського впливу – це внутрішнє заворушення в країнах Заходу, то що наразі робить Кремль? Наступний крок. І от можна сказати, що наступним кроком Кремля стало чергове, <laughs> ну, скажімо так, тягання Трампа за такий от за ніс, і знову тепер йому будуть розповідати про зустріч з Путіним і намагатися саме продати йому зустріч з Путіним як те, що ще дасть можливість Кремлю виграти трохи часу для оцих всіх гібридних впливів. І тому от буквально зараз з'явилися знову пропозиції Кремля про зустріч пряму Путіна з Трампом.
І от побачити, як далі всі будуть це тягати і розповідати про те, як там, що, де зустрінуться, де не зустрінуться. Це така, знаєте, історія звична в Кремлі. Вони зрозуміли, що цим можна Трампа якось так тримати на короткому повідцю, і, відповідно, вони це все використовують.
Ну и сенсация. Путин с Трампом хотят провести еще одну личную встречу до конца этого года. Кроме того, президент России может посетить чемпионат мира 2026 в США. Эти темы сейчас прорабатывает Москва с Вашингтоном, сообщил Андрей Келин, посол России в Британии.
Тобто чекаємо знову пару тижнів, які треба дати Путіну або інше, а ми зустрінемося і про щось поговоримо. Ну, тобто заходимо на друге коло, а далі, подивитись, буде й третє, четверте, п'яте, тому що ніяких реальних ні зупинки вогню, ніяких домовленостей ні Путін, ні Трамп тепер вже не налаштовані робити. Ну і що ж? Щоб не грати в ці ігри дурні, то треба просто займатися власною національною безпекою і обороною, зміцнювати сили оборони України, зміцнювати сили Європи, і тоді буде абсолютно байдуже, там, хто з ким зустрічається, хто кому локшину на вуха вішає, як тягають оцих всіх дивних людей, які ніяк не можуть придумати, як краще і куди поцілувати Путіна. Побачимося.